Економія на знедолених. Сьогодні у міськраді підбили підсумки минулорічного конкурсу соціальних проєктів. У 2014-му бюджет конкурсу скоротили зі 100 до 70 тисяч. Цього року він ще менший. Чому влада заощаджує на допомозі нужденним та як вони виживають в умовах браку грошей? Далі в сюжеті.
Антоніна – товарознавиця за фахом. 12 років тому вона втратила роботу, а потім через трагічний збіг обставин залишилась без даху над головою.
Собиралась ехать в Италию, квартиру продала, а визу не открыли.
Зі своєю проблемою жінка звернулася до об'єднання «Народна допомога». Тепер вона влаштувалася на роботу продавчиною у соціальній крамниці. Ночує у приміщенні організації, але не полишає надії, що родина доньки все ж забере її у свою домівку.
Меня не кинут, <laughs> по-любому не бросят, что заберут до себе.
Щороку у Чернівцях проходить конкурс соціальних проєктів. Громадські та благодійні організації отримують гроші на допомогу знедоленим, а також на розвиток культури і мистецтва. Минулоріч серед переможців була організація «Народна допомога». За отримані 9 тисяч гривень вона отримувала соціальну крамницю, у якій працює Антоніна, а також свічкову і меблеву майстерні. У них безпритульні опановують нові професії.
Вони вчаться приходити вчасно, робити все якісно, дотримуватись певних правил, знати, коли у них перерва, коли у них робочий час, тобто те, що їм допоможе при працевлаштуванні.
Заняття проводить Ігор Чорнокошкін. Він колишній вчитель російської мови та літератури, але тепер вчить безпритульних робити свічки і ремонтувати меблі.
Так сложилось, что я и это тоже умею попутно делать.
Володимир – колишній зварювальник. Через негаразди в родині він змушений був залишити дім. Зараз живе у приміщенні народної допомоги, опанував нову професію, навчився робити фігурні свічки.
Показали мне, начал делать.
Іван погано бачить з дитинства, але якщо раніше він навіть міг читати, тепер бачить лише силуети.
Я закінчив університет, історичний факультет. Багато читав і тут погіршився зір.
Для чоловіка це стало трагедією, адже він не уявляв свого життя без книг. Задля таких людей організація УТОС відкрила голосову бібліотеку і закупила медіапрогравачі. Тепер Іван може читати улюблені книжки.
Михайло Коцюбинський «Тіні забутих предків».
Кошти на голосову бібліотеку УТОС отримав за конкурсом соціальних проєктів. Але якщо тоді грошей не вистачало для того, аби забезпечити пристроями всіх слабозрячих, то зараз тим більше. У 2014-му на соціальний проєкт виділили 70 тисяч, тепер – 60 тисяч гривень.
Однак ми розуміємо, що цього, мабуть, недостатньо, і при перегляді бюджету в березні цього року ми будемо подавати запит, щоб цю суму було збільшено до 100 тисяч гривень.
Посадовці сподіваються, що бюджет конкурсу все ж збільшать, адже знедолені люди мають не виживати, а жити, і жити гідно. Дар'я Дергунова, Володимир Николяк, Теми дня, ТВА.